Каже, любима, не доїхав, да, принеси мені права.
Да.
У копійці, да?
Бо без прав.
Ще раз слава Україні, дорогі підписники, гості нашого каналу. З вами дядя Вітя, дядя Мітя, Олександр Шевченко. Виїхали по соєву макуху на Требухів. Саня заїхав у кущі, думали, щось сталося, може голова закрутилася після роботи. Да ні, каже, забув права. Так що ми помаленьку їдемо. Зараз Лінок, та ми від'їхали там пару метрів, принесе права. Ну а ми помаленьку їдемо на Требухів до Максима за соєвою макухою. Зараз подивимося, що там і як там, наскільки піднімається ціна. Ну, ми багато брати не будемо, як завжди. Візьмемо, ну, тону ми брали, візьмемо півтори. О, так як ресурсу поки є на 1,5 тони. Ну, а там будемо дивитися. По чому буде вже, потім буде. На все життя не запасешся, ну, але на якийсь період часу хватить. Так як ще буває, хлопці приїжджають до мене, щось беруть. От. Ну, коли закінчиться, тоді приїдемо. Так що, друзі, погнали. Що, друзі, заїхали ми в Требухів. От, можливо, кому треба координати і номер телефону, я завжди кажу в відео. Заїдемо там на воротах, є номер телефона. Звати Максим. Соєва макуха, аналіз можна зробити на місці. От, можна договоритися здати соєву макуху, поміняти чи сою на соєву макуху. О, ну, так як завжди. Ну, а також є малі Березанки, там, де ми раніше брали, почали вони запустилися. Ну, але ми працюємо вже, якось не гоже буде перепригувати, да, там трошки ближче, ну, але, можливо, хтось живе там рядом з Гуровка, туди ближче з Чернігівської області, ну, можете їхати на Малу Березанку. От, також запустився Анатолійович і працює. Дзвонив до мене. От, ціну я не знаю, говорити не буду. От, ну, можливо, кому треба, напишете в коментарях, я номер телефону дам з Малої Березанки. О, є там і Серега продає, і Анатолійович продає. Так що якось так. Ну, а ми вже їдемо по старій накатані, не міняємо постачальника, вже будемо брати на одному місці, бо заїхав до мене один із моїх підписників і каже: от була погана соєва макуха цей раз, я кажу, де ти брав? Та я не знаю, батько десь брав там і там. Ну, кажу, ну так, треба брати вже в одному місці, вже працювати з одними людьми, тим паче ви берете кількістю, навіщо тоді, де дешевше, той рубль, а багато людей роблять соєву макуху, там екструдують, але екструдована вона повножирова, її не можна використовувати таку кількість, таку, яку використовуємо соєву макуху. Можна скомбінувати, але це потрібен, щоб технолог якийсь там трошечки составив раціон, І щось трошки там змінив. О, ну, я як була в мене екструдована, я додавав 5%, о, тобто замість соєвої макухи. Так що, друзі, якось так. Доїхали ми в центр Требухова, кажись. Я точно не знаю, бо завжди тільки їжджу по старій накатаній, є там на прошки, правда, дорога. Ну, я поїхав сюди, куди я знаю, так як Санька їде іззаді. Ось таке озерце красиве. Мені дуже подобається. Казав Саша, що тут знімали мастер-шеф. От. Ну, але якось треба буде з дівчатами їхати і стати. Є там он фонтанчик, правда, фури їдуть і трошечки не видно. О, якось стати і з дівчатками трошки погуляти. Ну, хай дівчатка все приїдуть і може, де будемо їхати, станемо, трошечки походимо якісь пару-тройку хвилин. Так що, друзі, напрямі ми зараз до Максима і в кінці там вулиці знаходиться його організація. Ну, зараз приїдемо, щось заснімемо. Що, друзі, доїжджаємо. Олександр Шевченко їхав за нами, мабуть, петлянув він навпрошки. І вже, мабуть, там, ну а ми будемо його наздоганяти. Ну, я так думаю, тому що він вже був у нас на хвості, ну, а потім десь пропав. О, я думаю, що він у нас хлопчина місцевий і все знає. Але немає, біля проходної немає, значить, десь іззаді. Десь іззаді. А може вже його запустили? Так що, друзі, номер телефону, ось на воротах. От, купуємо сою. Ну і, соответственно, продають соєву макуху 093 335 62 34 Максим. Ну, якось так. Так що приїхали, зараз посигналимо, відкриють ворота, ну а там будемо дивитися. Добрий день. Це не шляпа, а брилик. Слава Україні!
Героям слава.
Герой. О, це по-нашому. Так що пан Максим, всі вопроси до нього, номер телефону я за.
Ну, до речі, номер телефону, дивись, Серега, ми зараз у мене буде ось Влад, це мій колега, він буде займатися саме розницею, тому.
Ага. Чи ж він більше від тебе, я його вже боюсь.
<laughs>
Да? А добрий, білий і пушистий, да?
Да.
Тож номер останеться твій чи що? Ні?
Ні, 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 номер інший буде.
Ну, я думаю, ми не за горами, я ж не думаю, нас.
063 070 83 63.
А ну, будь ласка, ще раз.
063 070 83 63. Вот этот номер, который,
Влад.
Да.
да, Вова.
Влад. Так що.
Да. По всім вопросам по макусі, по сої.
Ти що, за бугор?
А я ні, я тут просто в мене вже голова лопається від цього.
Що, так багато клієнтури? Трошки є, да? Ну, я дивлюсь, працюєте, не перестаєте, це дуже добре.
Трошки є ж, понімаєш.
Цяцьку, я так цяцьку тоді запечатлив. Чуєш, я просто пам'ятаю, коли У своє время я дзвонив, правда, до одного Максима дзвонив, а ти до другого.
Ага.
Я кажу, так а може мішечки? А ви кажете, та ні, ми продаємо там, ну, бегами, нам якось опт. А на сьогоднішній день дзвониш, а вони вже готові.
Да.
Значить, все-таки результат є. Це та сама система, як ми на стандартах просили 10-кілограмовий мішок. Всі хочуть оптом працювати. Але хай лучше буде дуже-дуже багато маленьких, хай там 5-10 мішків, але щоб вони були регулярно. От їду і кажу, да, є там макуха, де ми брали раніше, але ми їдемо до цього дядька в окулярах, звати його Максим, він мені не начальник, я можу на ти, правильно? О, так що мені то таке, я не знаю, як там Влад, там по батькові, по ім'я отчеству, там пане Максим, там туди-сюди. Так що дядя Вітя, дядя Мітя – це головний герой сьогоднішнього сюжету. Два в одному, чотири, дві руки, але... О, це Саньок приїхав. Десь потерявся, я думав, що він поїхав навпрошки. А ну, Максюха, рулони мені по поводу соєвої макухи, зроби собі рекламу по підняттю цінової політики, хай приїдуть і все заберуть.
Ну тут ситуація наступна. Порти відкрили, соя почала рости в ціні.
Так.
А коли, як воно там буде їхати, чи що там Росія ще створить, ніхто не знає.
Наскільки ощутимий буде підйом?
Наскільки ощутимий, ну зараз ціна на тонну десь вже на 1,5, на 2 тисячі вже.
Вже пішла на закупки.
Да. Тобто, і воно, поки ми ще продаємо ще по старій ціні, але от уже нова соя заїжджає, це вже буде нова дешевше.
Що Саша скаже? Угу. Цінова політика – це індивідуальний підхід до кожного клієнта, є різниця середній опт чи опт.
Да.
Зараз Саша тобі скаже.
Є розниця, є мілкий опт і є гурт. Тобто, якщо ми говоримо, це зерновоз вам потрібен, макухи насипю, це одна ціна.
Да. Угу. Понятно.
Якщо вам потрібно в мішечках, там до тонни,
Ну, якщо там от тони, це вже опт іде, чи от пів тони.
ну, дивіться, десь до тонни це мілка розниця, да, це одна ціна. Там від тонни вже і вище, це вже буде трошки дешевше. А насип'ю це самий дешевий варіант, ну якби, ну це 25 тонн.
Ага, чуєш, а якщо людина від Шелудька приїжджає, там є якийсь бонус?
Ну, конечно, конечно.
Да, та я шуткую, ну, але я знаю, що ну, така штучка є, бо хлопці кажуть від Шелудька, і Максим, звісно, там із свого кармана трошечки, ну, отстьобує.
Да. Да.
Так що, друзі, соя, сьогоднішній протеїн.
41,5 до 42, це так, навіть 42 це у нас, ну, завжди робиться, але 41,5 це те, що ми готові боротися до останнього, люба лабораторія.
Як, ну, стандарт, вологість. Чим довше ми будемо балакати, тим швидше вони загрузять. Поняв?
<laughs>
Тож мені не треба буде напрягати. Ну, я шуткую, звісно, ну, береже мене, чолов'ячку взяв.
Да, волога шестерка, жир 7.
І не як завжди. Я ніяк не дойду до тебе, щоб зробити аналіз. Ну, я думаю, в слідуючий раз я зроблю. Я хочу ще раз тебе попросити, ще раз хочу зайти до тебе на твоє підприємство, зняти сам процес, тому що я тоді сам, як мала дитина, побіг це все діло, давай дивитися, і толком нічого не засняв.
Ага.
Кажуть, менше балакай, більше показуй, і дай чоловіку поговорити. От я думаю, я знайду ту хвилинку, ми тебе, так сказати, приватизуємо на якихось там 20 хвилин і заснімемо ще раз процес, і ти об'ясниш, що все-таки екструдована соя – це не соєва макуха і не шрот. Тобто це три різні речі, і вони робляться зовсім по-різному.
Да.
Принцип то наче один і той же екструдована і соєва, але вона йде повножирова і не можна скільки наложити
Да, зберігати довго її таку не можна, тому що
І в неї жир високий, і не можна положити там 22%, наприклад, на старті поросяткам буде кирдик.
вона, да, вона зразу буде, да, дуже жирна.
Це вже по принципу, ну, тобі ж в порівнянні, так як я тримаю.
Угу.
О, що там хлопці? А, так ти хороший начальник, чуєш? Мені подобаються такі начальники, дивись, здоровий, гарний, молодий. О, все нормально. У мене двоє воно складає, а один кидає. Це дуже добре. Оце є сервіс, розумієш? Ще треба якусь лейбочку придумати, чуєш, вже з номером телефону на мішечку. Це буде дуже добре. І хлопці машинкою пришивають, і хай прицеплять. Да, це буде лишній розхід, але кожна лейбочка десь заваляється, десь вітром комусь задує, і людина прочитає, що це соєва макуха, село Требухів, і це, каже, це Бориспільський чи Обуховський?
Броварський.
А, Броварський, кажу, Обуховський. От така штука. Кому треба, можуть через люк такою штукою нагрузити. Наштампували, звісно, до ладу, і я дивлюся, це твої машини, оце, да? Тобто ти своїми машинами заїжджаєш, забираєш, тобто по тому номеру телефону все-таки можна тебе набрати, поспілкуватися і, можливо, навіть відправлять тобі, ти візьмеш аналіз, а потім вже з людиною договоритися і можеш їхати забирати своїм транспортом. Ну, все залежить від повноти налитого стакана. Да, такий хороший начальник, чуєш? Мені б... Так що, Влад, я до тебе тепер буду дзвонити регулярно. Я сам... Максим мені скине номерочок, чуєш? І я буду тільки тоді приїжджати, коли ти будеш, чуєш? Це дуже добре. Так що дуже добре. Так що трошки питань тобі задав. По поводу того запитання, яке ти мені задавав, я думаю, після 10 числа привезеш там дядька свого.
Да.
О, і ми трошки розкажемо те, що ми знаємо, так як хочуть подопитних кроликів і хочуть також годувати своєю продукцією, ну і плюс зерновими.
Ну да.
Хочуть свиночок попробувати люди. Ну, чим зможемо, тим поможемо. Спілка свиноводів-аматорів працює. Так що Максиму бажаємо гарних продаж, хороших закупок. Ну а всім бажаємо, Владу бажаємо побільше здоров'я. О, да, тому що більше таких було клієнтів, щоб допомагав грузитися, бо це дуже важливо. О, ну і може такі приїдуть немічні, як я, яким не можна більше 5 кіл піднімати. Ну і є такі спасателі. Так що, друзі, всім бажаємо скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Хто тримає домашнє господарство, гарних приростів завдяки хорошим білкам, які можна купити в Требухові, у Максима і Влада. Ну і не тільки, там їх дуже багато. Так що, друзі, все, всім пока, всім здоров'я, миру і добра. Слава Україні!